Христос посеред нас. Вітаю, браті і сестри. Тема сьогоднішнього відео буде хвороба депресії. Ви так собі, напевно, подумаєте, що то священник говорить про невластиве йому, тому що депресія – це е, е, питання лікарів, психіатрів, психотерапевтів, психологів. Але дуже часто бувають ситуації, коли і до священнослужителів, особливо в часі війни, особливо після ковіду, зверталося дуже багато людей з подібними проблемами. І важливо є, щоб найперше священник, до якого звертаються люди, правильно оцінив ситуацію. Ситуацію людини, яка звертається з подібними психологічними, дуже важливими проблемами. Бо дуже часто ми маємо таке постсовєтське, посткомуністичне мислення, що депресія – це щось таке, що людина собі придумала, що людина від того, що нічого не робить, не має що робити, має якусь, якийсь сум, якийсь смуток, та йди щось роби, і це тобі пройде. Насправді, насправді маємо розуміти, я можу це посвідчити на своєму прикладі життя, своєму досвіді, коли після ковіду, я це можу посвідчити, мав подібні проблеми. І насправді ми маємо зрозуміти, що тривожно-депресивний розлад – це є дуже серйозна хвороба, яку ми не можемо недооцінювати. Це є розлад психіки. Це є е, зміна способу роботи кори головного мозку, коли в людини не виробляються певні речовини, які відповідають за спокій, за сон, за відчуття радості, відчуття задоволення від життя. І тому важливо є навіть нам, священникам, до яких звертаються люди, правильно оцінити ситуацію людини, тому що інколи ми можемо допомогти людині, коли ми починаємо за неї молитися, коли ми молимося над нею. І дуже часто Бог діє, Господь зціляє, але є ситуації, коли ми маємо побачити, що тут потрібна допомога спеціаліста. І, напевно, думаю, нехай ніхто мене не звинувачує в того, що скажуть, о, чи то у вас щось замало віри, що ви не можете тільки е, упованням на Бога, довірою до Бога допомогти людині, молитися за неї. Але даваймо про, змоделюємо ситуацію, коли, наприклад, людину болить зуб. Людина приходить і каже, отче, почитайте наді мною молитву.
Ми можемо прочитати молитву над людиною, чи перестане їй боліти зуб. Так, інколи може перестати, але інколи ми скажемо, слухайте, є стоматолог, зверніться до стоматолога, і він вам допоможе, чи полікує, чи вирве зуб. <clears throat> Або коли людині апендицит, людина приходить до церкви і каже, отче, помоліться молитву, бо маю проблему, живіт болить, апендицит. Ми можемо помолитися, ми можемо довірити Богу цю ситуацію, але, можливо, після цього ми маємо сказати людині, та підіть до лікаря, до хірурга, можливо, потрібно зробити операцію. І щось подібне і в цій ситуації з тривожно-депресивним розладом, коли ми маємо сказати, ми молилися. Але, можливо, Господь хоче, щоб ви пішли до лікаря-спеціаліста, який вам допоможе. І дуже часто бувають ситуації, коли ми маємо саме скерувати людину до профільного спеціаліста, який допоможе людині. Можливо, перший крок – це є психотерапія, але інколи потрібно і не боятися медикаментозного лікування, коли лікар, психотерапевт чи психіатр припише певні препарати, антидепресанти, які допоможуть людині вийти з цієї ситуації, з насправді дуже важкої хвороби. Причиною, напевно, вісімдесят відсотків суїцидів є саме тривожно-депресивний розлад, коли наші люди мають неправильне розуміння, що це є складна, важка хвороба, яку потрібно лікувати. І вона не те, що е, заліковується, вона виліковується при нормальному лікуванні. І в моїй душпастерській праці, досвіді були випадки, коли я скеровував людей до спеціалістів, зокрема до психіатрів, і люди зараз живуть повноцінним життям, насолоджуються життям. Але якщо б ми тільки молилися над людиною, звичайно, я не недооцінюю молитви, бо зараз почнуть мене хейтити, закидати, що, можливо, я маю слабку віру. Ні, ми маємо мати віру, яка Богові довіряє, але яка Бога не спокушає, тому що Господь створив медицину. Господь інколи хоче діяти через певного лікаря, зокрема через психіатра чи психотерапевта. І тому, якщо ми відчуваємо, а особливо в нашому часі дуже багато людей мають ці проблеми. Є війна, стан війни, постійні стреси, постійні страхи, постійні переживання тих людей, які мають рідних на війні, і це дуже часто призводить саме до такого стану. Тому не біймося найперше визнати цей стан. Він є, якщо він є. Друге, щось робити з цим станом.
Звернутися найперше, як ми віруючі люди, до священника. Друге, якщо є потреба, звернутися до лікаря, до спеціаліста, який допоможе нам медикаментозно пролікувати цю проблему. І будьмо певні, що Господь через ці середники допоможе нам вийти з цієї ситуації, і ми в повноті зможемо провадити повноцінне життя. Тільки маємо розуміти, що ми не можемо занедбати своє здоров'я, тому що це є гріх. Довірити ситуацію Богові і тим людям, які Господь ставить на шляху подолання цієї важкої недуги.